В цьому відео ми розберемося з елементами векторів. І в минулих відео ви, власне, вже бачили, чим же вектор у нас відрізняється від скаляра, і дізналися та чудово пам'ятаєте, що у векторі нам принципові дві речі. Це, по-перше, довжина або розмір, довжина і напрям. Довжина і напрям. Саме ці дві речі нам принципові, коли ми кажемо про вектор. І лише вони треба, щоб задати його. І от, наприклад, ми маємо такий вектор, вектор А. Ми знаємо, що його довжина дорівнює 3 одиницям. Ось ці дві рисочки, які стоять в цих двох рисочках, вони ніби кажуть нам про модуль вектора, тобто про його довжину, і вона дорівнює саме 3. Окей. І, знаючи це, ми можемо задати цей вектор. От вектор А, і ми хочемо його задати. Ну і окрім цього, ми знаємо, що цей вектор А нахилений до нашої вісі іксів, якщо ми її тут умовно так от проведемо, під кутом 30 градусів. Отже, якщо ми хочемо задати цей вектор А, то він точно буде складатися з двох ніби координат, з двох значень. І ці два значення – це дельта х, тобто зміна за х, ось вона тут, зміна за х, або дельта х. Дельта – це, по суті, зміна. І дельта y – це в нас, власне, зміна за y. Ось ця зміна. Це зміна за y. Ну і ще можна додати тут теж напрями. Тут напрям і тут напрям. І чому ж буде дорівнювати це дельта y? Насправді ми можемо це легко дізнатися, оскільки ми знаємо довжину цієї от гіпотенузи в цьому прямокутному трикутнику, і ми знаємо один кут, один гострий кут, який дорівнює 30 градусам. І ми знаємо дельта y. Чому воно буде дорівнювати? Ну, власне, якщо це прямокутний трикутник, тут прямий кут, ми знаємо, що гіпотенуза дорівнює 3, а цей катет 30, то катет, який буде лежати навпроти кута в 30 градусів, буде дорівнювати половині гіпотенузи. Тобто 3 поділити на 2. Гіпотенуза поділити на 2. Тобто 1,5. Тобто дельта y нас дорівнюватиме 1,5 або 3 другим. Чому ж буде дорівнювати дельта х? Ну, це, по суті, косинус 30 градусів. Ну і ми його легко можемо виразити. Закликаю це вас зробити самотужки, а я просто запишу результат моїх обрахунків, обчислень в голові. Це буде корінь 3 помножити на 3 і ще поділити на 2. І якщо ми хочемо задати наш вектор А, то ми маємо вписати оці от комірки В першу дельта х, сюди дельта х, а в другу дельта y. І це ніби будуть як координати. Тож дельта х нас дорівнює 3 помножити на корінь 3 поділити на 2, а дельта y це 1,5. Тож так і записуємо 1,5. І це дійсно буде правдою. Але чому ж таке задання вектора є коректним? Тому що нам в векторі, знову ж таки, принципові лише дві речі. Це довжина і напрям. Ось напрям і довжина. Нам не принципова його позиція в просторі. І коли ми так задаємо цей вектор, то ми припускаємо, що він ніби виходить з початку координат, тобто з точки 0, 0. І ця точка завжди є фіксованою. А друга точка, кінець вектора, коли він направляється, вона в нас є фіксованою. І ця фіксована точка в нас, власне, задана отут. Значенням дельта x та дельта y. Ну і пропоную ще трошки попрактикуватися. Для цього ми візьмемо обернений приклад. Ми знаємо, що наш вектор b задано як дельта x це буде корінь 2, а дельта y, ну, пропоную також взяти як корінь 2. Тобто ми знаємо дельта x та дельта y. І нам треба знайти довжину і нахил цього вектора b. Тож пропоную намалювати спочатку цей вектор. Виглядатиме він, ну, якимось таким чином. І ми знаємо, що він направлений, наприклад, сюди. Саме сюди. І ми можемо позначити, що отут у нас буде наша дельта x. Дельта x. І воно дорівнюватиме кореню з 2. І зміна за y у нас буде тут. І вона також буде дорівнювати дельта y кореню з 2. І якщо ми захочемо знайти довжину цього вектора b, то ми скористаємось теоремою Піфагора. І знайдемо, що гіпотенуза в цьому прямокутному трикутнику буде дорівнювати 2. Тобто довжина буде дорівнювати саме 2. Ну і також, якщо ми скористаємось базовими властивостями в трикутнику і скористаємось, наприклад, відношенням синуса цього кута, то ми скажемо, що синус цього невідомого кута, синус невідомого кута, буде дорівнювати протилеглий катет, тобто корінь 2, корінь 2 на гіпотенузу, тобто на 2. Ну і це, власне, у нас табличне значення, і цей знак питання, тобто кут, буде дорівнювати 45 градусам, 45 градусів. І як бачите, знаючи лише оці от два значення, якими ми задаємо вектор, ми можемо знайти і його довжину, і нахил до вісі іксів. І як ви бачите, нам не принципово, що ми маємо довжину та напрям, чи оці от два значення.
Ми що так, що так можемо задати наш вектор. Але інколи це зручніше робити в той чи інший спосіб.